Іноді ягоди малини розсипаються навіть при легкому торканні. Досвідчені городники легко знайдуть застосування такого врожаю. Але якщо не вжити ніяких заходів, незабаром він весь може виявитися таким. Щоб впоратися з цією проблемою правильно і швидко, потрібно розібратися в причинах її виникнення. Кущ хворіє, малина може дивуватися вірусними захворюваннями, які переносять деякі комахи, наприклад, махрова карликовість і мозаїка передається попелиць, пагони при цьому деформуються, а листя жовтіє, при некрозі руйнуються краю листя. Переносником захворювання також вважається тля. Кільцева плямистість може наступити в результаті впливу ґрунтових нематод. В цьому випадку ягоди повільніше ростуть, щоб запобігти виникненню і розвитку захворювань. Садівники використовують тютюновий пил, картопляне бадилля, аптечну ромашку, деревій, недостатній полив, іноді розфарбовуються лише недостиглі ягоди. У цьому випадку мова йде про недостатнє зволоження рослини, плоди не наливаються, у них бліда поверхня і не дуже апетитний вигляд. Забезпечити правильний полив і нормальне зволоження повітря при вирощуванні малини у відкритому ґрунті не завжди можливо у теплиці, де повітря більш сирий. Такої проблеми зазвичай не виникає, виходом з положення буде збір врожаю в ранкові години, коли на гілках ще блищить роса. Відсутність підгодівлі причиною розсипання ягід може бути недолік в ґрунті азоту, калію і кальцію. В цьому випадку посадки підгодовують в період вегетації, коли кущ цвіте і на ньому зав'язуються плоди. Якщо рослині не вистачає калію, край листа засихає, а прожилки темніють. Недолік цього елемента заповнюють розчином марганцівки або золи в теплій воді. При нестачі азоту листова пластинка стає світло-зеленою. В цьому випадку малину бажано підживити компостом або кропивою. Препарати кальцію купують в спеціалізованих магазинах. При надлишку в ґрунтовому субстраті фосфору також спостерігається неміцність плодів. Фахівці рекомендують внести в ґрунт калійні добрива. Пізній збір ягід. Перестиглі ягоди відрізняються від інших за своїм виглядом. Вони темніше і соковитіше, легко відокремлюються від плодоніжки. Стиглі через пару днів опаде, щоб зберегти малину на гілках деякий час. Її необхідно рясно полити, але такі плоди будуть водянистими і менш смачними. Сорт малини збереження ягоди залежить і від сортової приналежності. Іноді плоди розпадаються на двадцять чотири нуль, при цьому у інших видів їх дуже легко зняти цілими. Фахівці рекомендують вирощувати на дачній ділянці сорт Патриція. Така малина не розсипається на крупинки, має бархатисту поверхню і прекрасний смак, довго висить на гілках. Серед нових сортів виділяється арбат, у нього великі, подовжені ягоди, які знімаються з плодоніжки практично без розломів. Столична – один з пізніх видів, з пагонами без шипів і добре тримають форму ягодами.